Сьогодні відкриваємо ігровий день неділі матчем із дивізіону третя ліга. Матч між підопічними Олександра Андрієва з цього дивізіону Ф К Акули проти Ф К Варіанс. Швидесенько ми із заявками. А давайте вже після цього голу, адже в ході, друзі, першої хвилини забивають Акули у ворота. Хвилини цієї зустрічі Акули Варіанс один нуль. Голкіпер Акул сьогодні Дмитро Іваненко. Тут момент у Варіанс тим часом Всеволод Сидоренко одержав динку після повернення до третьої ліги. Набрав перший заліковий бал. Нічия із Ф К Січ минулого вікенду два два за Варіанс. Тут знову момент у Всеволода Сидоренко. Шибецький. Шибецький рухається центром. Шибецький грає лівіше. Куликов. Куликов, Куликов проходить пас. Сірченко. В нього момент. Віталій Сірченко пише. Бублик прокидає далі собі на хід краєм лівим. Опиняється на газоні. Акули перехоплюють і їх контр. На Грабецький дістає м'яча. І чи буде зараз момент? Удар! Віталій Сірченко. Від нього ще один розіграш. Не по сигналу тут поквапився Віталій Сірченко. Маркелов. Іде за ним Кустов. Маркелов. Маркелов прокидає до центрального кола. Ринувся сюди Володимир Нагребецький. І знову м'яч за Ф К Акули. Прискорення і удар низом. Володимир Нагребецький, м'яча одержавши. Віддасть до центру для Микити. Кустов, удар, голкіпер справляється, але є продовження. Піаскорський із ауту прострілює. Момент, удар. По центру пробиває на Сірченко. Алтухов, простріл. Відбувається падіння гравця. Нагребецький. Кустов. Кустов до центру. Нагребецький. Нагребецький пробиває. Точний удар від Володимира Нагребецького. Рахунок стає два нуль на двадцять сьомій хвилині. Нагребецький.
П'яскорський з кутової позначки. Простріл, нема удару від Андрія Шевецького. Солдатенко підхоплюється на контратака для ФК Варіанс. Сидоренко момент, Артем Бублик під ліву здорово розбирається. І це перший гол від ФК Варіанс. Бублик знову забиває в цьому сезоні за свій колектив. Сидоренко цього разу він зі штрафного шукає Солдатенко в чужій штрафній площі. Захищається проти цього рішення Сірченко. Тепер контратака три в один від ФК Акули. Сірченко, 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 гол! три один. Друзі. О. Так, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. тридцять п'ята хвилина стартувала. Варіанс поступаючись один три. Пропускаючи цей третій гол, автор третього голу в складі Акул. Ще раз відзначимо Віталій Сірченко. А зараз другий від Варіанс, друзі. Другий від Варіанс. Простріл Всеволода Сидоренка відзначається Данило Кузьменков. три два. І знову мінімальна перевага лише за колективом Юрія Пєскорського. Тут Сидоренко, він перехоплює, не втримався на ногах, але далі все гаразд, є передача. Кузьменков, його рішення не проходить направо. Треба назад повертатися. Алтухов. Алтухов і лівіше Мозговий зарядив у ближній кут, приклався потужненько. І гол. чотири два. Мозговий. Старт тридцять. Кононенко. Сидоренко. Праворуч. Бублик. Низом. Бублик. Небезпечно. Другий гол Варіанс. Данило Кузьменков забивав із асисту дев'ятки. Зараз не дотягнувся, постелився, але все ж, все ж до м'яча не дістався. Натомість суперники. Суперники у відповідь організовують своє взяття воріт номер п'ять у цьому матчі. п'ять два. Акули Варіанс.
Четвірка Акул встановлює на боковій і Ігор Мозговий. Для Марушенка, той вперед напрямку Сірченка, підставив ногу Сидоренко. Солдатенко з лівої попереджено м'яч влучає. Всього лише двадцять секунд чистого часу залишається до фінальної сирени. Алтухов спробує по порожніх. Сидоренко. М'яч все-таки влітає у ворота. Намагався завадити Всеволод Сидоренко відбутися цьому голу, але влучає Євгеній Алтухов з власної половини, друзі. Половини, друзі, в шосте, коли забивають колективу Варіанс шість два, Алтухов.